Чи працює телепатія? Якщо коротко, там вона працює, я її ще до сих пір тещу, тому що це потрібно бути не тільки тобі на певному рівні вібрацій, на певному рівні усвідомлення, це питання, що ти їсиш, як ти проводиш свій день, про що ти думаєш, це медитативні стани, та? Тобто бути тут і зараз в моменті. Це, до речі, мені найскладніше дається, цей фокус уваги. А, але так само мати людину, з якою ти будеш мати цю телепатію, тому що ця людина так само має бути на тому рівні вібрації, на якому ти. Чому я на це спокійно реагую, чому я взагалі мені було це цікаво? Трохи перед історією, я думаю, це буде цікаво. Отже, перше, що мені треба сказати, це було, я книгу цю прочитала третій клас, яка в мене була в бібліотеці, тому що мене тато раніше займався книжками, і якось так чисто інтуїтивно, коли я всі, будучи дитиною, поздавала всі книги в бібліотеку, я чомусь саме все, що по езотериці, я позалишала вдома. Відповідно, я прочитала з відкритим ротом цю книгу, тому що, тому що це Лобсанг Рампа позиціонує, він британець і позиціонує себе як людину, монахом, який жив в минулому в Тибеті, і він може розповісти про всю внутрішню структуру. Багато було відгуків, що це, якби, мовляв, а це ще, чекайте, який це рік, що це, це дев'яносто перший рік видано, тобто він вже десь у вісімдесятому, якомусь вісімдесят дев'ятому писав, не знаю. Було багато критики, що це все вигадки, аби тільки отримати цікавість, але там було насправді дуже багато речей описаних, про які я не думаю, що людина могла би десь знати. Або, тобто сама інформація з тибетських рукописів, з тибетських монахів, тому що вони мають всі ці знання, які зараз ми називали там магією, і зараз це повільно буде проявлятися, відкриватися, але шляхом науки, через метафізику і взагалі там, боже, яка це ж, і через квантову фізику в тому числі. Тобто все те, що буде відкривати нам наука в західному світі, все те знали і оберігали як знання, як таємницю саме тибетські монахи. І про це якраз Лобсанг Рампа писав, що це саме є, що це саме за знання. Я, я читала це з відкритим ротом, тому що там говорилося про яснознання, яснобачення, телепатію, телекінез, про яснослухання і всі інші можливості, які ще може мати людина за умови, якщо в неї буде розум на певній, на певній чистоті перебувати. А, і це вроді проект, астральна проекція в тому числі. Відповідно, я це не відкидала, не казала, боже, що це бред, бо я не можу це ні спростувати, ні підтвердити. Я просто з відкритим ротом це слухала. А чому я більше вірила, ніж не вірила в цю історію? Тому що перед історією ще одної історії, яка мене якби давала мені це відчуття відкритості. Це історія, про яку я десь на просторах інтернету прочитала, потім я її шукала в інтернеті. Я знайшла відео, де вже в дорослому віці цей хлопчина був і розповідав про ту ситуацію. Отже, є сім'я і є дитина, хлопчик п'ять чи чотири роки йому було, в нього, напевно, п'ять. В нього вселилася душа неупокоєного військового солдата з Другої світової війни. І він почав е, говорити дивні речі, а саме розказувати, що йому потрібно кудись поїхати, щось зробити. Перше, батьки не лякались, бо вони думали, що він одержимий, вони ходили до церкви, їм було соромно випускати його на люди, бо вони боялися, що він скаже щось не то. Тобто дитина в такому віці була в п'яти років, не могла говорити ті речі, про які говорив їхній, їхній син, а саме про Другу світову війну, що йому багато чого снилося. Він розповідав ці всі жахіття, як помирали люди. А потім він вже почав, вже будучи там десь, може, півроку, наскільки тривало вже, він навіть почав вже малювати всі ті конструкції, які він, дитина, не могла в принципі знати про ці конструкції, як воно побудовано, саме там якісь ракети, якісь е, інші види е, зброї, яка була в Другій світовій війні.
І дуже це, це сильно дуже лякало батьків, вони не знали, що робити, куди йти, а вони були, до речі, якраз що цікаво, вони е, були християнами. І так сталося, що в якийсь момент, а, і батько почав вже сам тоді копати, виясняти, чи дійсно це так, чи це дитячі фантазії. І потім почався якийсь період, коли, що повністю повірили йому, він, він сказав своє ім'я, він розказав, коли він жив, вони потім знайшли це в інтернеті, вони не могли повірити, що дійсно був такий військовий, а в нього з рідні нікого не лишилося, і він згадав про те і сказав Дані, де саме живе, доживає своєї старості, свого життя друг, який з ним був у Другій світовій війні. Вони поїхали до цього друга до Другої світової війни, і він дійсно, цей мужчина підтвердив, що так, в нього був такий друг, на таке то ім'я, так вони воювали, і так він загинув. <clears throat> Чим ця вся історія закінчилась? Тим, що, щоб упокоїти, вони найняли священника і поставили вінок, бо він, тобто ця, ця душа, вона померла десь на горі над, над морем, чи то був океан, вроді над морем або океаном, я не буду брехати, над, над водоймою, тому що він був у літаку. І, відповідно, вони пустили вінок по воді, і від, і відспівав з його іменем, і, відповідно, священник відспівав, тоді душа якби упокоїлась. І після того вона вже якби ніяких таких історій не було. І коли питалися на одному із ток-шоу самого цього хлопця, чи дійсно щось пам'ятає, він каже, я нічого не пам'ятаю, це треба питатися моїх батьків, тому що я дуже слабо. Він каже, я пам'ятаю, що були такі стани, що я як виключався, але я нічого не можу говорити, це треба питати батьків. Оця історія, яку я потім знайшла, це телешоу, перед тим я читала цю статтю, вона мені дала якби, такий якби перший товчок про те, що життя після смерті існує, що може бути заміщення душ, що це все відбувається, це все існує, та-та-та, то подібного. І от була потім ця книга «Третій глаз», де я почитала, відкрила рот, я була в шоках, що воно взагалі все існує, але мені завжди було цікаво, як. Тобто я така, ну я вірю, але я хочу перевірити, я ж не вірю, що воно просто існує. І от зараз я дочитую «Між жизнью и смертью», і «Тайна бытия, оккультная наука самоисцеления, душа после смерти». Там є деякі вигадки автора, дещо дуже доволі цікаве, і я зрозуміла, що там практика, практика, практика і ще раз практика, і то треба мати з ким практикувати, якщо ми говоримо саме за телепатію. Е, зокрема, що я помічаю, і, можливо, і ви це помічали, тому що там якраз так само це описується все. Я розумію одне, що всі ці знання, які зараз додаються і плетуть, о, езотерика, відкриваються нам нові знання, вони були давно. Інші питання, що не було людей, які були готові про них говорити, не було людей, які ними цікавилися. Ну і друге питання, навіть якщо ти, як, навіть якщо ти отримаєш ясне знання, яснослухання, яснобачення, то питання, щоб що? Що ти з цим будеш робити? Якщо ти будеш робити це не на користь, а на шкоду, то, звісно, ти дуже швидко втратиш ці знання, тому що ці знання для людей на певному рівні вібрації. Тобто це коли більше душа усвідомлена, і розуміє взагалі, що вона робить, і розуміє правила в цьому житті, і що робити в цьому житті. Другий момент, яснознання, насправді, так само, як і яснослухання, доволі сильно мішають в цьому матеріальному світі. Тобто це можна підключатися, виключатися, але на постійній основі це дійсно дуже складно. Ну і знову ж таки питання, навіщо? От я завжди, я собі хотіла, думаю, все, я собі більше та все якби пропрактикую, щоб відчути тощо, бо, як я вже казала, коли я почала займатися матрицею, у мене почало розкриватися більше яснознання. Це коли мені підгружається просто інформація, і я вже наперед знаю про людину. Хоча звідки я це знаю, я не можу сказати, я просто це знаю.
І я подумала, я хочу ще яснобачення. Його так само можна розвинути. Тому я кажу, що майбутнє, напевно, покоління вже будуть мати це або вже в установках апріорі за замовченням, або будуть легше в собі це все напрацьовувати і розкривати. Яснослухання мені було так само цікаво, як воно проявляється. Тобто от є ще, типу, чіткий нюх, коли ти ню, чуєш по запаху людини, ти теж розумієш, що вона собою являє. І мені це було так цікаво, я така, боже, це ж якось працює. А тепер про телепатію. <clears throat> Тобто ці були книги, які мені показували, вкотре показують, що це все існує, просто це питання, наскільки ти готовий на собі це натренувати, є певні правила, зокрема в цій книжці були, як це робити. Мене цікавила телепатія, це коли я в голову можу людині помістити свою думку. Хоча мені ще було цікаво, я теж шукала в інтернеті про кагебістів, як вони працювали, щоб вивідати інформацію. Тобто вони використовували всі ці схеми, квантову фізику, це все вони просто на, на ура використовували, тому що... Ем, але це виглядало, до речі, і чому я ще так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, це тому що це як викид, це виглядало як вкид інформації, що це неправда. Що коли їм потрібно було отримати від опонента інформацію, людина засинала, і вони в сплячому сні задавали питання, і людина відповідала правду. Типу, можна було вивідати правду шляхом гіпнозу або шляхом цього сон, сонного паралічу, це все, що вони робили. Але я це давно вже читала, я слабо пам'ятаю, тому нічого говорити не буду. Так от, по телепатії вона працює, як вона працює? Значить, зокрема, я розкажу про свою, знову ж таки, гіпнотерапевтку, тому що ми з нею були на одному рівні вібрацій. Вона так само є доволі чутлива, вона розуміє всі ці речі. І е, коли ми мали з нею зустрічатися, в мене мали бути якісь запити. І в мене не завжди вони були, але мені було соромно відмовитися. Тож я така, от саме з нею у мене це завжди проходило на ура. Ще може бути людина якась дуже чутлива, з нею може теж це пройти, але мені треба знайти, знову ж таки, я зараз шукаю, я в пошуках людини, з якою можна було би це все тестити і розвивати. Коли е, в мене щось не виходило, і мені було соромно сказати, що ну, може ми перенесемо то, що я цього не говорила, відповідно, е, у неї щось стається. У неї стається, що з Zoom вона не може просто зайти в Zoom, вона каже, вибачте, переносу, мені так незручно, тощо. Я така, все нормально, все нормально, це просто я хотіла, все нормально. Але я така, та може здалось. Було другий момент так само, коли ми мали мати зустріч, е, я якась була роздратована, я розуміла, що я не зробила те, що я хотіла, мені було так соромно. І я, коротше, така, ну окей, думаю, ну типу, окей, буде як буде. І я заходжу, а людини нема. І я кажу, а в нас буде зустріч? І вона така, о, я забула, боже, мені так соромно, мені так соромно. А я ж якраз сиділа, думала, аби що сталося? А я сижу і думаю, боже, аби що сталося, щоб я просто не мала цієї зустрічі. І я така, що це працює? Саме, саме з цією людиною працює дуже все швидко. Тобто всі мої якісь побажання, запити, просто я їх не конкретизовувала там сильно. Третій був момент теж, коли я така, хочу, я не хочу, можливо, мені ще треба тиждень часу. Я так собі думала, думаю, ну окей, я вже проведу цей запит. І мені пише буквально за, за двадцять хвилин до зустрічі мій гіпнотерапевт, що, мовляв, вибачте, у мене тут з клієнтом деяка складність, і чи можемо ми перенести зустріч? Я така, yes. <laughs> Тобто я розуміла всю цю історію. І кожного разу переді мною гіпнотерапевтка моя Оля, вона дуже вибачалась, каже, боже, мені так незручно, не знаю, мене ніколи такого не було. А я, я їй пояснюю всю цю історію, що от я те, що я дивлюся, воно от якось з вами, от у мене все дуже швидко працює. На що вона мені відповідає свою історію, каже, так, воно працює, тому що людина, про яку я думала, яка ніколи не дзвонить, але я подумала, що там, там вона назвала його певне ім'я, я не пам'ятаю, каже, подзвони мене, набери мене. Наступний день їй цей мужчина дзвонить, її колега. Ну, це людина, яка ніколи не дзвонить. От в чому прикол. Тобто, і він каже, я щось так захотів сильно тебе набрати, не знаю, в мене прямо як такий вид, отклик пішов, там, не знаю, українською, російською говорила. І я розумію, що все це працює.
Дивилася, тестила везучість десятих енергій, зокрема, коли вони перебувають в трьох станах: це стан радості, стан любові або стан вдячності. Зокрема, це стан радості, бо десятки дуже люблять куролесити. Коли є стан радості, це просто е, таке враження, ніби життя перетворюється на феєрверк, і тебе все твої, всі твої бажання, які ти хотів, вони просто здійснюються ось тако, ну, типу зі швидкістю світла. Це дійсно так само працює. А, але я одну історію ще не хочу, я, в приклад, одну історію не буду давати, тому що я хочу її ще дотестити, тоді, можливо, якось розкажу. Е, єдине, що проблема полягає в тому, що мені складно себе виводити на такі от е, щирі і щасливі стани від серця, щоб це йшло не від розуму, а від серця. Оце момент, який складно дається. Тому так, телепатія працює, це все працює, можна з людиною контактувати. Е, мій досвід показує, що якщо я е, чітко, конкретно думаю про якусь одну людину день, другий, третій, вона мені починає або нагадуватися сама, або проявлятися в моєму житті, або може мені у сні там снитися і давати мені певні відповіді. Хоча вона може сама, звісно, цього не знати, тому що це якби на рівні душ у снах відбувається, сон, це дещо інший вже вимір. Але те, що ти, хтось про тебе, конкретна людина про тебе думає, або ти про неї думаєш, і вона потім нагадується, це все працює. І є люди, які, наприклад, якщо вони живуть там, ну, я називаю це жити в Бозі, коли вони живуть по совісті, помірно харчуються, не використовують різних хімікатів, тобто вони не приземляють дуже сильно своє тіло, тобто ви більше як відлетівші, ви не вживаєте алкоголю, м'яса, ви більше на вищих вібраціях, тоді ви можете якби взаємодіяти. Це взагалі дуже цікава історія, але я її ще наразі те, що тому просто ділюся своїм досвідом, що так, телепатія, вона працює. Е, як саме, що саме, я ще сама те, що мені цікаво, але є куди рухатись. І я просто згадала, що коли були казки, знаєте, там, де, наприклад, і війна, там і цар Ігор, чи хто там показував нам мультики, що вони кудись йшли в похід, і там е, дружина е, за ним сумує, і з ним там щось подумки про нього думає, а йому нагадується сни, я така, боже, що це за бред? А тепер я розумію, що в казках якраз збереглися ті історії, що насправді люди, люди в далеких минулих, коли жив, жили на вищих вібраціях, вони мали цей доступ, не мали цю можливість зв'язуватися без будь-яких телефонів. Та їм і телефонів не було потрібно, бо вони через сон або через якісь е, астральні проекції вони зустрічалися. Але зараз ми настільки якось поглибли е, на нижній, не знаю, навіть сказати, поглибли в якихось рутинній справі е, з цієї ілюзії, що якщо б я комусь розказував, мені скажуть, що я неадекватна, тому що такого не існує, такого не може існувати. А воно все існує. Воно має місце бути. Тому якщо ви таке, до речі, між в себе тестили або помічали, що коли ви щось подумаєте, а, до речі, як може ще проявлятися ем, телекінез, телепатія, або ж телекінез, телепатія – це коли е, у відносинах хтось щось подумав, а інший сказав. Це коли люди дуже поряд живуть, і вони прям стають як одне ціле, вони починають прямо мислити майже однаково. Або коли ти продумав про людину, і вона ж тобі зразу подзвонила. Здебільшого у відносинах в мене вже не раз таке було, це правда, це працює. А, І, відповідно, от саме на, на подружжі можна це найкраще тестити. Але мене більше цікавило з людиною взаємодіяти на відстані. Це коли я людину прикликаю подумки, і от вона мені десь там нагадується. І воно працює. І дякую вам за вашу підписочку і ваше сердечко. До зустрічі!